Ми обслідували чотирнадцять будинків, ми бачимо е, руйнацію чотирнадцяти будинків, багатоповерхових житлових будинків, де живуть люди, як ви бачите. Це зруйновані вікна практично во всіх цих будинках. По нашим підрахункам, біля тисячі вікон, які вибиті. Крім цього, обслідуємо зараз дахи, є руйнації мереж, це теплові мережі і водні мережі. Тому два будинки відключені від теплопостачання. Крім цього, у декілька будинках немає електропостачання, бо теж зруйнована система енергозабезпечення. В цілому така ситуація. Будемо працювати для того, щоб зашити контури і подати тепло во всі будинки.
Останній тиждень приблизно чи не кожного дня прилітає по Харкову по житлових районах, чи кожного?
Кожного. Кожного, кожного.
Е, могли б ви якось оцінити, чому саме от якась ця активізація?
Ви знаєте, дуже важко коментувати, що робить Російська Федерація з початку війни, але хочу вам сказати, що це цілеспрямовано терор проти Харкова і проти України, але вони не доб'ються нічого. Ми будемо стояти до нашої перемоги.